Доброго вечора. Сьогодні наш потужний заполонив увесь простір інтернету. Повсюду він, повсюду. Зараз виступає у Брюсселі. Гарний настрій у нього, посміхається. Та хі-хі, ха-ха. А мені, до речі, ще в коментарях пишуть, що ви там? У нас таке тут відбувається, а ви посміхаєтесь. Так я виконую заповіт нашого потужного, він посміхається весь час. І княгиня Оленка казала, що треба посміхатися та з честю, достоинством зустрічати всі незгоди. І не треба себе потерпілого грати. Треба мужньо стояти. Ми вистоїмо, потужний з нами. Ми за його спиною. Ну давайте подивимось, що він сказав там нам.
We will see. I don't, I don't know, really. Each, each day brings something.
Хе-хе. Говорить, each day bringing something. Ну, тобто, каже, кожного дня щось нове у нього відбувається. Та, звісно, з такою потужністю, як у тебе, Володя, е, кожного дня не то, що кожної хвилини все по-новому, все крутиться, мутиться.
I don't know. Maybe tomorrow, I don't know. We will have tomahawks. I, I don't know. I don't know. Thank you so much.
Каже, може, завтра у нас будуть томагавки. Я не знаю, говорить, може будуть, а може і не будуть. Він як Дональд Трамплінович же. Може да, а може ні. Ну, давайте, які ще інші заяви були нашого потужного. Ой, він насипав, я вам хочу сказати. Друга армія світу воює проти українських дітей. Почав на жалість там давити. Знаєте, це як в Іспанії є окупаси, та коли поліція приїжджає, вони діточок попереду виталкують, виштовхують і кажуть: так, ідіть розмовляйте, щоб нас не вигнали із хати. Ото і наш так почав, каже, що з дітьми вони воюють. Та як з якими дітьми? Вони з потужним з тобою воюють. До чого тут діти? А ти не виноват, що вони з цими дітьми воюють. Не думав своєю головою, коли можна було мирну угоду підписати в двадцять другому році, мінські домовленості виконувати, не виконувати, крутив ти там шашні. Ні, тоді та за діточок ти не думав тоді, а? Я не знаю про якийсь європейський план, каже потужний, йому нічого не відомо, хто там з європейцями щось вигадує. <laughs> Ну, то він натякає, мабуть, на Макарона, Стармера, які пропонували по плану Трампа та європейському плану піти. А там таке, ой-ой-ой, що треба самому відбудовувати, що тобі зруйнували. Ми говорили з певними партнерами і дуже добрими друзями. Ой, як добре, що у нас є такі друзі. Звичайно, є пропозиція підготувати певні пункти. Та наш же всі пункти давним-давно підготував. Давайте бабки і все. Що вам не зрозуміло? План починається навіть не з припинення вогню, а з волі сісти і говорити. Просто волі немає зараз. Путін не готов до розмови. Треба його примусити та заставити. Е, У зв'язку з цим тиснуть на нього, от потужно, сьогодні так натиснули вже. І Роснефть уложили, і Лукойл вслед за ним. Далі пішла така філософська цитата, ну це можна просто, ну, від Зенича. Значить, Китай не зацікавлений у перемозі України та поразці Росії. Геніально. Не зацікавлений у перемозі України та поразці Росії. А в чому він зацікавлений, я не розумію. Володимир Саныч, голова, роз'ясніть цю геніальну фразу. Я от не можу в'їхати просто в це, в цей геній сучасності. Ми плануємо використати значну частину заморожених активів Р Ф Він вже планує використати. Ще ніхто не сказав, що він буде використовувати. Ці <laughs> гроші храняться у Бельгії. Там ще сьогодні вийшов, до речі, прем'єр-міністр Бельгії і каже: ребята, я не знаю, що ви там е, з- з- зібрались розпилити, яку допомогу. Поки що давайте притормозіть, е, треба визначитись, хто за це все буде відповідати. І коли будуть суди там, і коли Путін буде відбирати наші активи європейські на території Російської Федерації. Давайте вирішимо, хто за це буде відповідальний. Що не зрозуміло цьому бельгійському прем'єр-міністру? Наш буде відповідальний, ніхто крім нього не може відповідати, а нашому нах захпох. Він все відіжме та й все. Поділе, біткоїни купить та привіт. Хоче наш на ці заморожені бабки зброю покупати. О. Ну, вчора ж він підписав намір на купівлю винищувачів Группон. Це для мене, каже, вкрай важливо. Ой, Вовочки, Вовочки. І ці гроші можуть допомогти і вам, і нам. <laughs> Я вибачаюсь, а як вони можуть допомогти їм? В них все добренько, воюють українські люди. Вони сидять спокійненько, попивають каву тут у Європі, купаються, свята відзначають. Ні, однозначно, наш потужний напугав їх е, з такою потужністю, що якщо він впаде, то Рашка Чебурашка перебереться через Закарпатські гори та піде просто на усю Європу. Введено санкції проти російської енергетики, підкреслив наш потужний. Не буде зустрічі в Угорщині без мене, каже. О! <laughs> Добився свого. Хоче зустріч тільки, щоб з ним була. Раніше Дональд Трамплінович казав, що наш на комутаторі буде сидіти, ну а зараз вже у нього на колінках, мабуть. І поки що немає томагавків, доповнив потужний. Ну, Тома не гавкає, ну що е, поробиш тут таке. Тамагочі дали йому замість томагавків у Вашингтоні. Нічого страшного, скоро буде томагавки. Він же сказав, може да, а може ні. Ось такий результат. Я вважаю, що це непогано. Ну, не я вважаю, що це непогано, а вважає наш потужний. Так що давайте тримаємось нашого до переможки, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Аля улю, да прибуде з нами сила.